Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні світлий день, велике свято Великодня. Вас всіх вітаю! Злагоди, благополуччя, добра, тепла всім нашим родинам та, звісно ж, миру в нашій країні. Це саме головне бажання одне для всіх. Сьогодні ще хотіла вам показати свої знахідки з барахолки. Назбиралося. Речі такі досить цікаві, оригінальні. І ще хочу вам показати ось цю композицію. Це я зробила. В минулому році я робила вінок великодній, я плела, показувала. А це зробила корзиночку таку з барвінком. Він у нас росте біля двору. Тож така краса для настрою буде в мене поки стояти на столі і буде радувати мене. Ну, а знахідки тут різні. Тут і скло, і фарфор, зараз все розглянемо. Саме головне, що ще трапляються такі досить цікаві речі. Ось знайшла сільничку, зручна. Знаю, що будемо користуватися, бо на всіх столах, звісно, сіль стоїть. І ось така вона гарненька. Тож, забрала. Ще придбала дві таких салатнички чи цукернички. Ну, для чогось можна придумати. Такі вазочки невеликі, небесно-блакитного кольору, дуже гарний колір. І форма така незвичайна, купоросне скло і ось така оригінальна досить форма. Ну, є ще такий і великий салатник, але мені поки трапились ці дві, то я все одно купила. Саме головне, що я бачила їх в один день, потім пройшла мимо, але якось так звернула на них увагу. А вже через пару днів прийшла, вони ще були, то я їх і забрала. Дочекалися мене. Ось ця мене знахідка дуже здивувала і порадувала. Ось таке велике блюдо з карамельного скла на ніжці. Квіточки тут такі, вона трьохшовна ця вазочка, чи цукерниця, ось скоро підуть ягоди, черешні, суниця, полуниця, тож можна буде якраз використовувати. Та і для яблук можна, і для цукерочок дуже гарна вазочка. І теж буде мені і для користування, і в колекцію карамельного скла, те, що я збираю. Нещодавно робила коротеньке відео, можливо, ви бачили, можливо, ні. Ось така цікава досить знахідка, це старенька цукорниця чи шкатулочка. Вона фаянсова. Звісно, тут уже є і потемніння, і кракелюр, але тріщинок сколів немає. І що цікаво, ось ці листочки виноград, вони рельєфні. Така досить цікава теж річ. Клеймо тут таке, ну, незрозуміло, я не змогла його визначити.
І на кришечці теж ось такі листочки. Тож ця цукорничка піде мені в колекцію стареньких таких цікавинок. Те, що я збираю, як то кажуть, поставити і милуватися. Ну, це буде якраз для неї. І таку знайшла чашку. Вона не гігант, але досить така величенька, десь на триста п'ятдесят мілілітрів, ручний розпис, гарненька така, згадка про Миргород. І я знаю, що такі чашечки виготовляв Миргородський ліцей. Там були дітки, випускалися в них там і вишивка, і кераміка, і, звісно ж, ось такі вироби вони виготовляли. Ну, це вже теж досить рідкісна річ, тим більше ручний розпис, то я купила собі якраз теж в свою колекцію. Ось такі в мене знахідки. І скоро теж побачимось, бо будуть нові покупочки, теж чекаю посилки. Вам гарного, теплого, затишного дня в колі родини. Відпочивайте. Скоро побачимось. На все добре. До побачення.